Парфумерна вода Forever Diamonds – аромат для жінки, яка насолоджується кожним прожитим днем та розквітає з кожним новим. У серці аромату букет з ніжних квітів туберози, які розкривають грайливий бік вашої жіночності. Такі базові нотки роблять аромат хвилюючим і чарівним. Жінка, яка його носить, ніби сяє із середини, запам'ятовується ароматом теплих нот кремової ванілі. Ноти серця – це історія аромату, яка триває свіжістю квітів. Нанесіть парфумерну воду точки пульсу на шию, груди, зап'ястя, згини ліктів. Ці ділянки шкіри найтепліші, що дозволяє аромату повністю розкритися та поширитися у повітрі. Автор аромату – парфумер Родріго Флоренс, парфумерний будинок Дживадан. Підкресліть свою жіночність з ароматом Forever Diamonds.